Є стакан кип'ятку і пакетик чаю. Поки він сухий, ти не знаєш, що усередині, але щойно він опиняється у кип'ятку, все, що приховано, виходить назовні. Поступово все буде видно, те ж саме і з нашими стосунками. Саме в шлюбі проявиться, яка людина була насправді і є. Суть полізе. З серця полізе те, чим воно було раніше наповнене. До весілля це часто, друзі, приховано, бо молоді люди створюють фасад, вдягають маски, грають роль ідеальних людей. Але Біблія каже, принципово по плодам їх узнаєте їх. Не по словам під впливом закоханості, не по обіцянкам, а по плодах, друзі. Тому спостерігайте уважно до шлюбу. Дивіться в оба. Сім раз відміряй, один раз відріж. Така українська приказка є. Подивіться, як дівчина ставиться до батьків. Хлопці, будьте уважні. Як вона реагує, дивіться, коли хтось її дратує. Якщо там істерика та зневага, не сподівайтесь, що з тобою буде по-іншому. Бо те, що робить людина з іншими, рано чи пізно вона робитиме з тобою. І не вірте в свою унікальність. А ви, дівчата, придивіться до хлопця. Подивіться, чи вміє він служити іншим. Чи готовий він працювати дуже складно коли. Чи здатен він просити пробачення, бо чоловікові доведеться в житті робити це дуже часто. І навіть коли він правий, любов змушує робити його перший крок назустріч. Біблія каже, гордість руйнує, а смирення будує. Саме смирення буде збудовувати вашу сім'ю. Або уявіть собі американські гірки, на яких просто бракує дощок, бортиків, нема бортиків. І безпека взагалі під питанням великим. Ви ж не сідаєте кататися, правда? Бо попереду вас чекає, ви розумієте, трагедія, так само і з характером. Якщо ви бачите небезпечні тріщини до шлюбу, не думайте, що вони зникнуть після вашого весілля. Кип'яток життя не міняє суть, він лише оголює те, що було раніше всередині. Ви побачите і почуєте, чи благоухання, таке біблійне слово, чи зловоніє.
Тому, друзі, не готуйтеся лише до весілля. Дуже вас прошу, а готуйтеся до шлюбу. Це дві різні речі. Готуйте серце, моліться, запитуйте у мудрих людей, читайте добрі книги, читайте книгу книг, Біблію, вчіться служити. Бо справжня любов – це не просто почуття сентиментальне, це здатність вибирати добро для іншої людини, навіть коли це коштує тобі болю. І ще одна порада, головна, до шлюбу. Обов'язково пройдіть дошлюбне консультування. Це, по суті, як профілактика двигуна. Краще вкластися наперед, ніж потім ремонтувати уламки, коли двигун застукає. Бо шлюб не тримається на гарних фото весільних. Він тримається на зрілості характеру.